Ой, Катю, що ти з дуба впала? Не кричіть так, не впала. Я ж як краще вам хочу, тож то, може бути, вам якийсь трошечки заробіток. Я того ото не понімаю. Ну, то я ж вам кажу, що я зможу вас навчить, показать, об'яснить, все пояснить, розповісти. Ви зможете собі потім просто включили, десь зароблять, а спочатку я щось поможу, а потім вже самі зможете його все робити. Отако сяду, включу, і все мені зразу буде йти, і зразу вельми грошей багато зароблю, так? Спочатку небагато. Я ж вам не кажу, що ви зразу мільйони зароблять будете, і не все так просто, і все так легко. Але якщо попробувати, його можна зробити, де й воно у вас во- ото все получиться. Там же ж нічого складного, це ж просто інтернет, його зараз всі роблять, і багато хто вже так робить, і знімається, і все, і заробляє собі щось. Ой, ой, от от я, Катю, не ти, я його робити не буду. То через те я вам і кажу попробувати, що ви не я, у вас буде інше, у вас буде інакше. А вам і не треба бути як я, і, і все вміть, як я. Я там на початку вам щось поможу, зроблю, де й собі все, а далі научитеся, будете його робити. Там ж нічого складного, ви ж все одно там користуєтесь інтернетом, то так само будете все робити. Катю, я його не вмію, що ти до мене причепилася? Ну там же ж є багато людей, які вже роблять, і, і вони так само його вчилися, так само робили, вони його все знімали. А я вмію, я зроблю, я вмію монтувати, я його все зроблю. То добре, що ти таке вмієш. Я таке не вмію, я таке його робити не буду, я не знаю, як воно робиться. Я ж вам кажу, що я вам поможу з усім остальним. Вам треба тільки знять відео, знять, не знаю, там себе можете зняти, щось розказати людям. Тож ви стільки всього знаєте, можете всіх навчити, мене он доучите. Ну то так само ж є ще гірші невістки, як я, які взагалі нічого не вміють і не знають. А ви собі будете е, оце розказувати, оце показувати його все. Вчіть, у вас буде сторіночка, на, навчите багато людей, на, навчите, як там чи те робить, чи се робить, і щоб не один синулічка обіжений не був. Добре, зроблю. Все, добре, добре, все. Чекаю від вас відео. Е, ну, е, добрий день. Р- роблю відео, роблю, буду відео знімати вам. І ото буду вам т- того все показувати. Ой, тьфу, Боже, на що я оце це во согласилася робити? Катю, на, воно, подивись, я тут щось ондо зробила, на, подивися і. Давайте подивлюсь. Ну, де й що?
О, клас, супер, все, класне відео. Де й що тепер його треба? Супер, тепер його треба в інтернет загрузити. А я що маю робити? А ви що, а, а що, будете знов нові відео знімати? Там же ж там треба ще і прямі ефіри вести. Ото, Катю, ото то ти мене позориш. Ото то, то ти мене позориш. Та чого вже я вас позорю? Тож я, ви відео знімаєте, там багато хто так відео знімає. А ви ж можете щось людей навчити, е, цю, знаєте, оцих молодих, які ж не холєри ж, вони ото не вміють, ота молодьож. А ви научите, розкажете, покажете, де й е, буде там їм. Там ще он е, собі в- ці прямі ефіри будете запускати потім. Ну, де й що, де, й- де й що тута? Бачите, он кнопочка, отут прямі ефіри можна запустити. Ну, бачу. Там на прямих ефірах ви собі будете з людьми спілкуватися. А я що буду? Говорить просто сидіть? Ні, н- ну да, ви будете говорити, але ну, там, в- е, там з вами говорити не будуть, як по телефону. Там коментарі будете читати, будете на коментарі відповідати, може, вас там щось питати будуть. Чи ви бачили останнього дракона? Е, це во, ну, е, задавати вам запитання, ви будете з людьми спілкуватися. Ну, де, а п- п- як мені ото там, ну, е, ой, ну, зароблять я як буду? Якщо ви будете е, активно вести прямі ефіри і, і розказувати щось там, е, спілкуватися з людьми, вони вам будуть надсилати подаруночки, а там за ті подаруночки можна потім виводити собі кошти на карточку і е, собі, ну, вже так люди заробляють, і є там бабусі, дідусі, багато хто як заробляє там собі, а ви ж що, що ви культурненько собі будете остальних вчити, розказувати, де і все, де буде у вас там своя сторіночка, будете собі показувати і заробляти. Тільки треба відео, ще зробити відео, ще записати пару відео. Ой, добре, Катю, добре, зроблю.